Приготувались. На старт. Марш! Так. І Мілана і Стьопа перші, і Поліна. Так, ну, Мілана, потім Стьопа і Поліна. Мілана перша, а Стьопа і Поліна на другому місці. Ну, там подивитись на відео. Буде відео. На старт. Марш! Так. Далі, далі, далі. Вітя доплив. Тимур, допливай. Допливай. Фініш. Фінішуй. Так, далі, ще далі трошки. Пропливай. Фініш проходить через кільце. Давай, пропливай. Молодець. Так, доплив. І Лера стартувала без команди. Ну, нічого. Більше досвіду буде. Давай, я зараз поясню. Так, допливла. Мілана. Не Мілана, а Лера. По команді марш треба. Пливіть назад, зараз буде друга спроба. На старт. Марш! Так, трошки потягнутись за рукою треба Мілані. Мілана, Стьопа. Так, послідовність така. Мілана перша, Стьопа другий. Приготувались. На старт. Марш! Голову нижче. Так, Вітя перший. Так, і Тимур другий. Відпочивайте. Пливіть на стрибок. На старт. Марш! Так. Поліна. І Лера. Допливли. Супер. Ну, треба перетнути лінію, на якій я стою. За мене запливайте. Так, добре. Відпочиваємо.